Свій лікар на Радіо 10.
Ми розпочинаємо проєкт «На все свій лікар». І сьогодні в мене людина, яка в собі поєднує аж дві такі от дуже важливі речі, про які я хочу розпитати, хоча не лише їх він собі поєднує. Все по порядку. Отож, зустрічайте. В мене сьогодні в гостях генеральний директор ОКНП Чернівецька обласна клінічна лікарня, доктор медичних наук, професор кафедри хірургії Буковинського державного медичного університету, лікар вищої кваліфікаційної категорії, заслужений лікар України Дмитро Домбровський. Мої вітання.
Доброго дня.
Рада вас бачити. Ви вже не вперше у нас в студії. Пам'ятаю, ми з вами зустрілися минулого разу. Це було роки два тому. Це було, навіть скажу зараз точніше, так, в 22-му році, в січні місяці, в мене записи є. От. А тоді була наша міла історія, що у нас у Чернівцях почали робити операції з трансплантології. От ви приходили до нас у студію, розповідали. Тоді якраз було питання пересадки нирки. От з тих пір, наскільки ми просунулися в питанні трансплантології? Розкажіть, будь ласка.
Да, дійсно дуже цікаве питання. В січні місяці 2022 року у нас була зроблена перша трансплантація нирки. На сьогоднішній день в обласній клінічній лікарні у нас створений центр <clears throat> трансплантації. Працюють фахівці, трансплантологи, трансплант-координатори. На сьогоднішній день у нас відбувається така процедура, як констатація смерті мозку. Вона працює досить гарно, ми це виконуємо, цю функцію. І на сьогоднішній день ми просунулись в цьому напрямку. У нас на сьогоднішній день виконано 2 родинні трансплантації нирки і 4 посмертні трансплантації нирки нашим пацієнтам.
Минулого разу ми з вами говорили про те, що в Дії планували зробити такий от розділ, коли людина могла би дати згоду бути донором. Наскільки я розумію, що поки що це питання призупинили.
Саме так. На сьогоднішній день можливо це зробити такий запис тільки в сервісному центрі, в правах записати, що людина дає згоду в разі там будь-якого ДТП або будь-якої ситуації, дає згоду про вилучення своїх органів після смерті.
От якраз хотіла запитати вас, де це зробити, тому що, як на мене, дуже важливо, хто знає, життя дуже така річ непередбачувана. Так от, якщо що, у сервісних центрах. Я так от дуже багато всього розказала. Повернуся трішки назад. Нашим слухачам хочу зауважити, що пан Дмитро, він і спеціалізується на трансплантології, а ще він виконує весь спектр оперативних втручань при лікуванні захворювань артерій і вен. Тобто ми наш ефір розділимо умовно на дві частини, поговоримо спочатку про трансплантологію і плавно перейдемо до вен та артерій, дізнаємося, як зараз цим у нас з вами справа. Якщо у вас виникнуть питання, є пряма трансляція у Facebook, можете задавати, або ж то на наш Viber 050 103 103 і 2.
Ну і повертаюся, всі додаткові речі все видала. Пане Дмитре, от найчастіше все ж таки у нас, от з того, що ви бачите по своїй практиці, да, це більше родинні трансплантації, це чи все ж таки посмертні практикуються, ну не лише в Чернівцях, я здогадуюсь, що ви з колегами спілкуєтеся по Україні.
Ну, як правило, це посмертні трансплантації, <clears throat> оскільки вимоги до виконання родинної трансплантації, вони досить високі. Тобто родичі, по-перше, це мають бути близькі родичі, по-друге, це мають бути люди, які відповідають там певному переліку стану здоров'я, певному переліку показників. І, на жаль, підібрати цих родинних донорів досить непросто. Це по-перше. По-друге, не завжди взагалі мають родичі ті пацієнти, які потребують трансплантації. Що стосується посмертної трансплантації, то тут, звісно, що спектр може бути більший, ширше. Треба, щоб підходили органи того пацієнта, який і дав згоду, або родичі дали згоду на вилучення його органів, щоб вони просто підходили для того реципієнта, який є в наявності, який потребує трансплантації. Хоча насправді реєстри пацієнтів, які потребують трансплантації, вони дуже широкі. І якщо є згода на вилучення органів, це можуть бути нирки, печінка, легені, серце, то, як правило, знаходиться такий реципієнт, якому потрібно пересадити, і підходять саме органи цього пацієнта. Тому трансплантація посмертна, вона частіше виконується і вона більш поширена.
Я здогадуюся, що сьогодні багато хто задумається, можливо, варто дати згоду. Я от теж про всяк випадок, ні, це не так, щоб накаркати, от, <laughs> але про всяк випадок якось в наших краях є таке. Читала досить таки невтішну статистику, що от якраз трансплантації серця дуже часто потребують чоловіки 18-60 років. У нас планується, до речі, проводити такі операції про трансплантації серця?
Звісно, да. <clears throat> Однозначно, що трансплантація нирки, Чернівецька область не буде обмежуватись виключно трансплантацією нирки. Наступний крок – це трансплантація вже безпосередньо серця, ну і більш складна трансплантація – це трансплантація печінки. Кількість пацієнтів, які потребують трансплантації серця, вона не така велика в Чернівецькій області, як для трансплантації нирки, але вони є, вони зареєстровані, вони знаходяться в наших реєстрах, і ми рухаємося в цьому напрямку. Це набагато складніший процес, ніж трансплантація нирки, але я більш ніж впевнений, що ми прийдемо до цього часу, коли і будемо пересаджувати і серце так само.
От, до речі, з'явилося питання, хто з рідних має найбільше шансів стати донором?
Ну, це, як правило, це родичі першого коліна, тобто це мама, тато, рідні брати і сестри.
Я тоді
Але, вибачайте, Оля, іноді і дружина так само може бути при певних там проведенні певних обстежень, якщо органи дружини можуть підійти, то це також відбувається. Тобто це якби не пряме родство, але такі випадки бувають, що підходить.
Я тоді хочу вас ще запитати, от чому важливо розвивати у нас якраз оці от згоди на донорство і так далі. Я читала про те, що от є певний тільки час, коли, умовно кажучи, живе цей орган, так, от що його можна зробити трансплантологію. Що от, наприклад, печінка – це десь 8 годин всього лише. Якщо нирки можна пересадити, то до 24 годин, скажімо так, живе цей орган ще.
Ну, це більше вже технічні такі нюанси, але ви праві, <clears throat> від моменту вилучення цього органу до моменту трансплантації має пройти не більше цього часу. І слід зауважити, що крім того, крім часу, ще мають бути певні умови, тобто цей орган має бути відповідним чином підготовлений для того, щоб виконати цю трансплантацію, щоб він гарно переніс оцей період від моменту вилучення до моменту трансплантації. Є таке поняття, як іще консервація донора, тобто коли вже констатована смерть мозку, ми з вами на початку нашої програми говорили, це надзвичайно важлива процедура, констатація смерті мозку, адже вона вказує на те, що мозок вже помер і по великому рахунку вже далі неможливо продовжувати життя цій людині, і тоді вже можна ставити питання, чи може, чи згодні родичі дати дозвіл на проведення вилучення цих органів. І от від того моменту, як отримана згода, до моменту вилучення відбувається консервація цього пацієнта. Ну, сказати консервація для ваших слухачів, напевно, в них буде якісь такі дивні трошки відчуття, але насправді це просто перелік медичних заходів, які утримують організм в нормальному стані.
Ну, насправді, у нас сьогодні досить важка тема для розмови, але вона важлива.
Для розуміння, да.
Тому нам сьогодні варто дізнатися якомога більше, тим паче є перше джерело. Судячи з того, що от ви кажете, що є обмаль часу, тобто ви в будь-який момент можете бути викликані на проведення операції?
Да, звісно, саме так. Якщо, ну, є <clears throat> в будь-який момент може потрапити пацієнт, який може стати потенційним донором, це може бути або аварія, або якесь там гостре порушення мозкового кровообігу, яке призведе до того, що мозок цієї людини помре, і він може потенційно стати потенційним донором. І тоді вже запускається процес трансплант-координатори, які виконують всі свої функції, отримують згоду, якщо отримують, і в подальшому вже ті процеси, про які ми вже з вами тільки що говорили.
Якщо в 22-му році, на початку, коли ми з вами спілкувалися, то часто і ви теж їздили проводити операції за межі Чернівців, тепер до нас приїжджають вчитися фахівці?
Деякі фахівці, ну, що стосується трансплантації, якщо ми говоримо про трансплантацію, то поки що ні. Єдине, що ми навчаємо лікарів нашого регіону, Буковини, це районні лікарні, саме процесу констатації смерті мозку, оскільки я казав, він надзвичайно важливий. Це перший крок. Без нього неможливо взагалі проводити трансплантацію, посмертну трансплантацію. А що стосується трансплантації, ну, скажімо відверто, нам ще вчитися і вчитися.
Ну, ми вчимося, ми стараємося, все у нас буде.
Саме так.
А от з приводу дитячої, у нас у Чернівцях, я так розумію, що поки ми ще не освоїли цей напрямок.
На жаль, ні, у нас тільки доросла трансплантація.
Є куди розвиватися. А от читала, що за кордоном вже досить таки поширена неонатальна трансплантація. Це якщо у мами, коли вона ще носить дитину під серцем, виявляють певні пороки в плода, то вже ставлять в чергу на трансплантацію.
Да, на сьогоднішній день наука і діагностичні методики настільки розвинуті, що певні вади розвитку можна діагностувати внутрішньоутробно, і тоді можна визначити покази для проведення трансплантації того чи іншого органу.
Ну і ще одне питання, яке б я хотіла от з приводу трансплантології вам задати. От чи це лише мешканці нашої області можуть звернутися, чи немає значення, звідки людина може прийти і пройти цю операцію тут у нас у Чернівцях?
На сьогоднішній день, враховуючи ті реалії, в яких ми живемо, у нас досить...
Багато внутрішньо переміщених осіб.
Да. І ці внутрішньо переміщені особи, вони стають на чергу, є реєстр пацієнтів, які потребують цієї трансплантації, вони стають на чергу саме у нас, в Чернівцях, в Чернівецькій області, і вони можуть отримати таку послугу. І у нас остання, по-моєму, трансплантація, вона була виконана саме внутрішньо переміщеній особі. Людина, не пам'ятаю, вона десь з східних, південних регіонів України.
Якщо вже говорити про іншу сферу вашої діяльності, це в нас артерії, вени, вони у нас пронизують все тіло. Зараз всі кажуть, що стрес впливає ледь не на весь організм. От ви бачите по ваших пацієнтах, що дійсно на фоні стресу є загострення проблем в серцево-судинній, точніше, в судинній тепер сфері, так? От серцево то точно є. У нас були в гостях кардіологи, розповідали. А от те, що ви бачите по судинах, як вони реагують?
На жаль, на сьогоднішній день, да, дійсно, ми спостерігаємо <clears throat> ріст патології, саме артеріальної патології у наших пацієнтів, оскільки на сьогоднішній день всі ми живемо в стресі, і стресі, на жаль, немалому, і тому кількість облітеруючих захворювань артерії абсолютно різної локалізації, вона збільшилась, і, відповідно, кількість таких оперативних втручань, вона так само збільшується.
У мене таке відчуття по своєму оточенні, так, що ми здебільшого знаємо про варикоз, так, от що є проблема варикозу. А які ще є проблеми? З чим до вас звертаються?
Ну, більшість людей знають про варикоз, тому що варикоз дуже...
Ну, про нього всюди кажуть.
Да, про нього всюди кажуть, реклама, і прооперуйтесь там, прооперуйтесь там, позбавтесь варикозу. Да, це проблема, але вона, скажімо так, не настільки серйозна, як можуть бути інші судинні проблеми. Від варикозу ноги там, або якісь інші кінцівки не втрачають. Артеріальна патологія, вона, на жаль, <clears throat> менш відома населенню, і це дуже шкода, тому що досить часто пацієнти приходять вже в запущених стадіях, коли вже допомогти якимось чином консервативними або оперативними методами вже досить складно. І тому наші пацієнти, наші взагалі громадяни, вони повинні знати про те, що існує така артеріальна патологія, коли не потрапляє кров в ті чи інші ділянки організму, і таким чином, ну, відповідно, без харчування, без кровопостачання жоден орган жити не може. Вертаючись до нашого попереднього питання, да, дійсно, зараз, під час такої великої кількості стресу ми бачимо ріст саме цієї артеріальної патології, і, на жаль, це серйозна проблема.
Я знаю, що з багатьма проблемами стикаються у нас військові. У вашій практиці є те, що ви консультуєте наших захисників, звертаються з питаннями, а що робити?
Да, звісно, вони приїжджають в відпустку і іноді буває, звертаються на консультації, і, звісно, ми надаємо такі консультації, консультуємо цих пацієнтів. Я особисто іноді консультую таких пацієнтів, і <clears throat> отримують вони консультації, оскільки, на жаль, рівень їхнього стресу далеко не порівняти з рівнем нашого стресу. І тому всі ті хронічні захворювання, які були, які вони якби дрімали в цьому організмі, то під час таких наднавантажень вони маніфестують і вони проявляються, і тому вони дійсно звертаються з певними скаргами і отримують відповідно консультації, лікування, допомогу.
Але якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, багато ж хто знайшов прихисток у нас в Чернівцях, от навіть сьогоднішній ранок, де далеко був недобрий. Чи доводиться вам допомагати тим людям, які отримують різного роду пошкодження з різних інших регіонів, якщо ми говоримо якраз про артерії та судини?
Ну, як правило, такі пацієнти, які отримують ушкодження, якщо ми говоримо внаслідок бойових дій, то вони, як правило, до нас не попадають, тому що якщо це гостре ушкодження, то його потрібно надавати допомогу безпосередньо на місці, де це ушкодження відбулося, тобто це відбувається там в тих регіонах, східних регіонах, це Харків, Запоріжжя, і там відбувається перша допомога при лікуванні. До нас, як правило, попадають пацієнти, внутрішньо переміщені особи своїми захворюваннями, такими самими, як і у буковинців, ті самі облітеруючі захворювання артерій, ендартеріїти, оклюзії сонних артерій, тобто безліч різних судинних патологій, з якими стикаємося як у буковинців, так і у внутрішньо переміщених осіб.
Ну і одразу моє питання теж від слухачів. Чи спадковий варикоз людей цікавить?
<laughs> Бачите, знову ми вертаємося до варикозу, хоча ми стараємося, наша, да, поширена патологія, да, є момент спадковості, є певні фактори, які призводять до розвитку, появи і розвитку варикозу.
Ну, поширена.
Спадковість, да, це один з тих моментів, який має місце в розвитку цієї патології.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що можемо спілкуватися через пряму трансляцію у Facebook, або що ви можете написати нам на Viber 050 103 103 і 2. Готуючись до сьогоднішнього ефіру, я читала цікаве інтерв'ю лікаря, вашого колеги, який проводить різні операції у прифронтових зонах. І, ну, насправді, гордість, що наші фахівці в таких умовах працюють, знаходять рішення, як рятувати людей. Чи є у вас комунікація з вашими колегами, які працюють в гарячих точках? Можливо, ви робите певні консиліуми для того, щоб знаходити рішення. Ну, це дійсно треба зробити це рішення за раз-два, а бувають вкрай важкі випадки. Ділитися досвідом.
Як правило, <clears throat> декілька <clears throat> наших лікарів, вони знаходяться там на передовій, вони надають допомогу, і не тільки лікарі, і медсестри, до речі, так само там надають допомогу, але вони працюють саме безпосередньо в те, що в гарячих точках, а в таких пунктах, де надається перша допомога. І там про проведення консиліуму мова не йде. Там треба дуже терміново надавати допомогу, причому надзвичайно ургентно. Ми спілкуємося з ними, вони розповідають про деякі випадки, але рівень тих ушкоджень і ті випадки, з якими стикаються вони, ми з ними ніколи не стикалися. Тобто та медицина і медицина наша цивільна, та, що відбувається в обласній клінічній лікарні, то абсолютно два різних, скажімо так, підходи. Тому, на жаль, в них набагато більше досвіду в цьому плані. Ми їм допомогти так чисто консультативно могли би, обговорюючи той чи інший випадок, але по факту вони приймають безпосередньо в цю секунду певні рішення і рятують наших хлопців.
Ви близько року тому були в Сполучених Штатах Америки, там ви мали нагоду ознайомитися з їхньою системою охорони здоров'я. Що корисного ви звідти винесли?
Ну, по-перше, це знайомство. По-перше, це знайомство. Там була делегація з різних регіонів України, організатори охорони здоров'я. По-перше, знайомство з ними було вже цікаво. Тобто ми обмінювалися якимось певним досвідом між собою в плані цієї нової реформи, в плані нових якихось моментів розвитку лікувальних закладів в контексті даної реформи. І це було надзвичайно, по-перше, корисно і дуже цікаво. Що стосується Сполучених Штатів і медицини, звісно, є моменти, які були надзвичайно цікаві.
На сьогоднішній день світ настільки відкритий, що, якби, ну, сказати, що ми щось супернове побачили, ні, нічого такого абсолютно нового ми не побачили. Ті самі, скажімо так, напрямки розвитку медицини, які відбуваються на сьогоднішній день в Україні, ті самі напрямки є і в Сполучених Штатах, да, з певними нюансами, але ці нюанси є, по-перше, вони відрізняються в кожному штаті, і це ще й залежить від того, що вони набагато раніше почали розвивати медицину саме в цьому напрямку. Ми, на жаль, трошки пізніше. Тобто досвід певний, да, ми перейняли. Наявність обладнання, однозначно, да, в них це обладнання краще, його більше, але сказати, що ми не маємо доступу до цього, я би так не сказав. На сьогоднішній день українські лікарні збільшують кількість нормального, сучасного, гарного новітнього обладнання, яке дозволяє нашим лікарям надавати гарну послугу для пацієнтів. Спілкування з лікарями американськими, да. Крім того, було спілкування з американськими законодавцями. Воно також було цікаво. Було цікаво в плані відношення їх до України в цілому, до тої ситуації, яка відбувається на сьогоднішній день. Це було цікаво, лишилися якісь певні зв'язки і спілкування продовжується. Не можу сказати, що воно надзвичайно активне, але воно, да, певною мірою продовжується. І це корисно було.
Ну, це як і в Чернівцях, треба мати потрібні номери, кому подзвонити у випадку чого.
<laughs> Саме так.
<laughs> Зараз я активно розпитую всіх своїх гостей про медичну реформу, яка у нас продовжує впроваджуватися в Україні. Знаю, що дуже багато є послуг, які наразі є безкоштовними. З'являється дійсно досить таки багато і нового устаткування. От про вашу сферу діяльності, так? От що стосується саме артерій, вен, хірургічних втручань в цьому плані. У нас є безкоштовні пакети, що люди можуть отримати?
Ну, вся судинна хірургія, вона входить в хірургічний пакет. Да, звісно, це все безкоштовно, і люди можуть отримати абсолютно, в обласній клінічній лікарні можуть отримати абсолютно всі ті оперативні втручання, ті послуги, які потрібні, особливо що стосується, не особливо, а от ми говоримо в контексті судинної хірургії, що стосується судинної, інших там фахів, можуть отримати це все безкоштовно. Крім того, слід зауважити, що ми постійно розвиваємося, і буквально в минулому році у нас запрацював такий новітній напрямок в судинній хірургії, як рентгенендоваскулярна хірургія. Це напрямок, я думаю, що вашим слухачам буде це цікаво, напрямок, коли оці складна патологія, облітеруюча патологія артерій нижніх кінцівок, іншої локалізації, яка потребувала раніше складних тривалих оперативних втручань і потім тривалої реабілітації, на сьогоднішній день вона може виконуватись малоінвазивно через проколи. Тобто ми вже дійшли до такого рівня виконання оперативних втручань, які були, скажімо так, в світових клініках або в клініках Києва, Харкова, Запоріжжя. На сьогоднішній день це обладнання у нас є, є фахівці, і ми активно впровадили і розвиваємо цей напрямок надання допомоги.
Ну, я так розумію, що особливо все, що стосується вашої сфери роботи, то зараз мега швидкими темпами нові знання впроваджуються у діяльність. Я пам'ятаю, що кілька років тому це були виключно якісь ін'єкційні речі, потім були лазерні технології. От зараз ви мені розповідаєте геть про іншу технологію, яка вже є в Чернівцях і вона працює.
Ну да, ну ви говорили знов-таки ін'єкційні, лазерні, це знов про варикоз. Це трошки в ту сторону.
Ну, здебільшого це те, що люди чули, так? От, ну, це популяризувалося, от люди більше про це саме чули.
Да. Угу. Да, на сьогоднішній день, ну, воно присутньо, так само і ті самі ін'єкційні, лазерні технології, але це стосується більше варикозної хвороби. А ми говоримо про артеріальну патологію, про ту патологію, яка може призвести до інвалідності, може зробити людину, ну, скажімо так, з серйозними проблемами в майбутньому, може бути втрата кінцівки або двох кінцівок. <clears throat> І да, ці новітні технології, вони є, вони з'явилися і вони активно розвиваються. Це, скажімо так, ну, моя особисто, це була більше 20 років, я мріяв про появу цих технологій в нас в Чернівцях. У нас їх не було, ми були майже єдиною областю, де це не відбувалося. На сьогоднішній день мрія здійснилася, ми працюємо, ми активно рухаємося в цьому напрямку. Що стосується новітніх знань, на жаль, війна не дозволяє нам на сьогоднішній день настільки широко обмінюватись тими знаннями і досвідом, як відбувалося в довоєнний, скажімо так, навіть в доковідний час. Ми зараз не їздимо на конференції майже, ми спілкуємося тільки онлайн з нашими друзями з-за кордону і обмінюємося інформацією досить так стисло. Це великий мінус, але я сподіваюся, що це все повернеться.
Можливо, я ще щось не запитала вас, але ви хотіли б, щоб це в ефірі прозвучало.
Хотілося би сказати для наших буковинців, для ваших слухачів, що надзвичайно важливо не запускати своє здоров'я, дивитися уважно на стан свого організму, прислуховуватись до свого організму. І коли відчувається якась біль або якийсь момент, який вам не подобається, не треба махати на нього рукою. Треба звернутися до лікаря, Не запускайте, тому що завжди важче в тих випадках, коли хвороба вже почала активно розвиватися, ніж на перших стадіях. Тоді спектр допомоги медицини набагато ширше, ніж коли вже хвороба набрала вже великих обертів і зупинити її надзвичайно складно. Не просто складно зупинити, іноді вже відбуваються такі наслідки, які вже незворотні, і ми вже не можемо нічого зробити. Тому давайте будемо пам'ятати, що найкраща медицина – це медицина профілактична. Щоб ваші слухачі, наші буковинці не забували про це, піклувалися про себе, старалися навіть в теперішній час поменше стресувати і щоб всі були здорові. Це саме головне.
Дякую вам. Дмитро Домбровський сьогодні був моїм гостем. Бережіть себе. Це був проєкт «На все свій лікар». Почуємось.
На все свій лікар. На Радіо 10 розмова із фахівцями.